Наша ключова проблема у тому, що у нас заборонено по-справжньому, по-щирому оплакувати наші жертви. Як наші жертви е, Героїв Небесної Сотні, так і наші жертви е, наш, наших героїв-захисників. У нас заборонено їх по-справжньому оплакувати, е, тому що замість того, щоб ми е, почали щиро оплакувати усі наші жертви, ми повинні для цього спочатку прийняти свою особисту провину та відповідальність за те, що ми самі, українці, в дві тисячі тринадцятому року з початку протестів створили умови, які стали створювати цих жертв. Ми створили ці умови, і з цього починається наша відповідальність. І поки ми це не приймемо, ми не зможемо щиро співчувати кожному загиблому українцю на цій війні. І проблема у тому, що замість того, щоб оплакувати та співчувати нашим жертвам по-щирому, не в коментарі на Фейсбуці абсолютно лицемірно написати, там, хай Бог береже, там, да, там і слава нашим героям, і ці от пафосні гасла «Герої не вмирають». Замість цих пафосних гасел, за якими насправді нічого не стоїть, крім порожнечі. От, замість цього всього, розумієте, оце от все, от замість цього всього брехливого, щоб ми по-справжньому змогли співчувати нашим жертвам, для цього нам треба визнати той факт, що ми зробили величезну помилку з того моменту, коли стали називати їх героями, коли ми зробили а, на рівному місці, штучно вигадали а, просто таку міфологію якусь. Ми вигадали свою українську а, міфологію а, з Героїв Небесної Сотні. Ми возвели цих Героїв Небесної Сотні а, у культ, у ідол, у, у щось сакральне. У нас от Євросоюз замість Бога з одної сторони, так, як на картонці одного протестувальника нещодавно було написано «ЄС все бачить». Це ж калька на приказку, що Бог усе бачить, а у нас ЄС все бачить. Нам з одного боку ЄС став культом, став нашим ідолом, так? Ми поклоняємося Європейському Союзу. Як вони скажуть, так ми і зробимо. А з іншого боку, у нас от, е, е, наше таке от сакральне святе – це Герої Небесної Сотні. Але через те, що ми е, отак от пафосно, абсолютно штучно, так, абсолютно міфологічно, е, як вигадана казочка, ідеалізовуємо е, наших протестувальників на Майдані, які загинули. Для мене вони не герої, для мене вони жертви обставин, так, але через те, що ми з наших жертв обставин зробили героїв, ми автоматично знецінюємо жертв по іншу сторону.